Дуже, дуже всім доброго ранку. Ну, сьогодні настрій вже зіпсований, якийсь дід з утра позвонив, виніс мозги насчет тих кулерів, насчет того всього. Коротше, не до цього зараз. Бачите, ось. Дивіться, хто не знає, я вам покажу дещо. Написано п'ятсот ватт. А отут написано дев'ятсот п'ятдесят. А вам дивіться, як показують. Ось включаємо. Акумулятор, регулятор. Е, Стан акумулятора дванадцять цілих чотири десятих, выход на розетку двісті одинадцять вольт. Дивіться, сразу не запускається. Запускається, бачите? дев'ятсот п'ятдесят ватт. А тепер ставимо телефон на штатив. Ставимо на штатив і попробуємо щось пиль- пильнуть. Попробуємо. Попробуємо щось пильнуть і побачимо. І побачимо. То, звісно, воно не потягне, ребята. То просто цирк. Дивіться. Оце дивіться, яке воно. Подиви, яке воно. Ти бачиш, який уголок? Бачиш? Дивись. Дуже тяжко. А якщо взяти ось такий уголок, ви будете три неділі його пилять. Я їм всім говорю, покажи під нагрузкою. Під нагрузкою. Вони беруть, ставлять е, ці як преобразователі на один кіловат і показують: дивись, він мене такий інструмент тягне. І кажуть, пускове в два рази більше. Ребята, тут якорь стоїть, тут щётки стоять. Це не синхронний двигатель, це трошки по-другому він називається. Отак запускається, так. Да. А під нагрузкою ніхуя не робить. Так що більше, ніж двісті-триста Вт він не видасть, там, де написано п'ятсот. Я думаю, внятно все. Так само буде і з дрелькою, і з усім на світі.